Коли нашому близькому погано, а ми нічим не можемо допомогти, ми часто допускаємо одну з наступних помилок. Ми або уникаємо говорити про біль, або говоримо порожні фрази на кшталт «це все не просто так» або «все буде добре». Можливо, так і є, але це навряд чи принесе втіху. Апостол Павло пише, щоб ми втішали інших так, як це робить Бог, коли ми волаємо до нього. Будьте поряд і просто слухайте, провідайте того, кому погано, не намагайтеся одразу щось виправити. Не плутайте, коли людина хоче виговоритися, а коли просить поради. Втіха має бути практичною, тоді вона принесе полегшення, а слова мають бути обдуманими та щирими. Іноді найкращий спосіб втішити – це разом посміятися чи поплакати, а іноді помовчати. Чи знаєте ви когось, кому потрібна втіха сьогодні?